Доброго дня.
Доброго дня.
Звертаємось до вас, власне, як до провідного фахівця Інституту ядерних досліджень і людини, яка знає, як з цим боротися, як з цим жити і що взагалі відбувається. Ну, можливо, зараз кажу грубо.
Що саме це?
Все про ядерну фізику.
З ядерною фізикою не треба боротись, її треба розвивати.
Ну, і любити.
З ядерною фізикою не треба боротися, її треба розвивати, любити, шанувати, лелеять. Через те, що це дуже корисна річ.
Дивіться, у нас зараз багато існує таких, як уже історій, стереотипів, видумок, догадок, ну, навіть на рівні анекдотів. Да? Можливо, ви зараз своїми словами, як професіонал, поясните, в чому є різниця між ядерним вибухом в повітрі, на землі або локально десь так, ну як коли прям бомба падає, чи є якась різниця і наскільки більше буде ураження в залежності від місця, де саме ця ядерна бомба впаде або взорветься. Ну, наприклад, якщо десь у повітрі або десь під землею.
Очевидно, що різниця є. Але ж ви розумієте, це сильно залежить від локалізації, від задачі, яку перед собою ставить той, хто ядерну бомбу кидає. І він буде її підривати там, де вона в різних випадках, вона в різних ситуаціях нанесе, в різних точках підриву нанесе різну шкоду. Він, очевидно, підірве там, де вона принесе найбільшу шкоду.
Ну,
Якщо в Хіросімі і в Нагасакі бомби підірвали на висоті приблизно там пів кілометра, через те, що це порахувало, що це буде найбільше враження. Оптимально. Якщо ви хочете зруйнувати чийсь бункер, то, очевидно, це буде заглиблена спочатку земля, потім підірвано. Якщо ви хочете, там, я не знаю, потопити підводний човен, то це буде заглиблено в воду, а потім підірвано. От і все.
а от, наприклад, якщо ціль була одна, але при цьому збили її, тобто ціль не була дось...
Не факт, що вона вибухне. Ви розумієте, якщо ракету збить, ще не факт, що вона вибухне. Тому через те, що навіть звичайна бомба не факт, що вибухає.
Чесно, я не розумію, я пересічний громадянин, тому питаю. Угу.
А ядерна бомба – це дуже складний технічний пристрій. Я не розумієте, я теж подробиць не знаю, це дуже секретна технологія.
Ага.
Але я розумію загальну логіку, як воно функціонує, загальні фізичні принципи, але подробиць я не знаю. Це дуже складний технічний пристрій. Там одний гвинтик отчепи, воно не спрацює. Або спрацює не так. Вона може впасти і не вибухнути. Дуже може бути таке.
Зрозуміло. Що, можливо, підкажете, яка кількість ядерних бомб, в принципі, на даний момент є в світі? Ми знаємо, що там, ну, от Росія ядерна, Америка.
Та Бог його знає. Тисячі, тисячі, не знаю. От не, я чесно кажу, я ж не спеціаліст від ядерної зброї. От я не спеціаліст від ядерної зброї, я спеціаліст від ядерної фізики.
Угу.
Ну, відповідно, від фізики вибуху. Але, ну, я не знаю конструкції бомби. Ну, я загалом розумію її конструкцію, але подробиці я не знаю. Я, ну, то, розумієте, це ж, я не знаю, скільки є. Це більше знають політики, які за цим спостерігають. Тобто, існують договори по обмеженню. Я знаю, що це їх тисячі. Бо краєм вуха чув, що це тисячі. Тисячі в Штатів, тисячі в Росії. По-моєму, ніхто інший не має тисяч, всі інші мають сотні. Але це буквально тисячі боєголовок. Якщо в випадку говорити про москалів, то у них точно тисячі. У них точно тисячі різних.
Скажіть, будь ласка, чи спілкуєтеся ви з закордонними спеціалістами от вашого профілю, відповідно, з науковцями на даний момент, і чи є взагалі якась співпраця саме міжнародна в цьому ключі?
Є, ні, є. Звичайно, цьому сприяє, ну, війна цьому сильно не допомагає, але в міру сил, бо вона забирає час, сили, зусилля, ну, просто погіршує життя, крім цього, от, десь треба якось щось там волонтерить, донатить або просто якусь роботу іншу робити, це забирає це все. Але ж по роботі можливо. Зараз ми, звичайно, утруднені через те, що, крім того, що забирає час, не можеш поїхати нікуди. Це сильно обмежує. От, неможливість виїзду, я не знаю, чи держава не вірить в те, що я повернуся, але, ну, не, правда, я не пробував доводити, але, в принципі, обмеження виїзду утруднює співпрацю. Але вона є. Вона є через те, що якщо в тебе є налагоджені зв'язки, то дуже багато чого можна робити на дистанції, а методи комунікації є. Очевидно, ми не можемо зараз провести експеримент, який ми ні, в Україні можемо, але той, який ми проводили, останній ми проводили в Варшаві.
Локально в Україні.
От я зараз, ми не можемо провести експеримент. Ми навіть на нього не подавались через те, що ми не зможемо туди поїхати. Але результати попереднього експерименту ми можемо обробляти, дообробляти, ще глибше залізти. Інколи це приводить до того, що ти витягуєш те, що ти так би і не отримав таких якихось подробиць тих даних. Вони там, може, не настільки, яскраві, але вони глибші. Тобто ти починаєш в тих самих даних, які в тебе є, копатися глибше. І не яскраві, але інші дані, інші висновки робиш.
Якщо не секрет, от які зараз є прогресивні дослідження в області ядерної фізики, на чому конкретно зараз працюють науковці всього світу, ну і в Україні так само, якщо це не заборонена тема?
Да ні, не заборонено, ні, я чесно, я не маю нічого спільного з чимось забороненим, секретним, нічого. Це
Ну, можливо, дослідження йдуть, але я не маю права говорити, поки там не буде певного вже прям доведеного дослідження.
не знаю, можливо йдуть, не знаю.
Не знаю.
Я про таке не знаю. Можливо, йдуть, але можливо, не йдуть. Не, ви розумієте, ще раз, якщо говорити про ядерну зброю, це перш за все дико дорога річ.
Ну, навіть не про зброю, взагалі про
І я не вірю в те, що у нас зараз в Україні хтось щось це робить. Через те, що це ну, дико дорого, це зіпсує відносини наші, це навряд чи. А так, ні, ну розумієте, наука, вона ж дуже багатогранна. От мені дуже подобається коментар, який дуже давно, коли зробив мій колега, типу, чим ти робиш? Так, ну, трохи почитую, пощитую, пописую. Ну, він, правда, теоретик. Я ще помірюю щось. Тобто ми щось поміряли, обробили, отримали те, що ми поміряли, зробили якийсь висновок, це відповідає картині світу, не відповідає картині світу. Якщо повертатися до тієї нашої, моєї презентації, то все впирається в те, що я, от ще скажу, от між ядрами є дуже багато різних зв'язків. І ми їх вивчаємо. От це як пов'язано, от, є тут зв'язок, немає, якої він інтенсивності, які процеси можливі, неможливі, які особливості в ядрі. Це Дуже багато чого, якихось подробиць. Я загальним там, розумієте, якщо говорити про, наприклад, великий адронний колайдер і відкриття бозону Хіггса, всі про нього говорили, але це дуже передній край науки, саме передній, і ну, воно дуже гучне, всі про нього говорили, всі, мабуть, про нього чуть-чуть кричали.
Ну, кричали, в принципі, з усіх, так.
Хоча, мені здається, насправді дуже мало хто розуміє, що насправді там відкрили.
Як це взагалі працює і на що воно треба?
Значно менше кажуть про те, що там закрили більше, ніж відкрили, ну, бо це не настільки від того. Тобто фізика полягає в тому, що у вас є дуже велика кількість різних моделей. А потім ви маєте перевірити, що відповідає дійсності, що не відповідає. Бо теорії ви можете придумати дуже багато красивих, ще красивіших, рожевих, синіх, які хочете, вони всі красиві. Мають якусь внутрішню свою стройність і красу, але потім експеримент визначає, це має відношення до реальності чи не має. От експеримент LHC підтвердив того, що да, поле Хіггса існує, бозон його збудження існує, да, це модель має відношення до реальності. Ще купу він закрив, або як мінімум відсунув, сказав, що в цих параметрах вони неможливі. Ну, але такі новини значно менше люблять медіа, про них менше говорять. А коли ти говориш про те, що ти...
Про досягнення саме, так?
Да, ну, або про закриття досягнень, значно менше балакають. Ну, закриття якихось можливостей. Або якщо ти кажеш про те, що ти ще щось, ну, у великій-великій шахматці, там отих якихось там можливостей, ще в одну клітинку щось там вписав і ще щось додав знання, ну, розумієте, за великим рахунком, якщо оця площина ядер, вона трошки подібна до географії. Що ви просто вивчаєте землю. От ми заплили ще в цю затоку, там покопались, там порились, побачили таких ось звірюшок, побачили таке, поміряли ширину, глибину, швидкість течії, от приблизно в цьому це полягає.
А там порились глибше.
Ми просто знаємо землю все більше і більше. Ми знаємо природу все більше, все краще, все краще.
Все, дуже дякую вам за відповіді, дуже дякую.